Вітаю вас! Відео майстер-клас для усіх, хто хоче писати скарги на свого керівництва. Значить, дивіться, чому майстер-клас. У мене знайомий, який прислав мені таку розгорнуту скаргу і фактично розповів про свій конфлікт з керівництвом. Я не буду називати цього знайомого, він просив не називати. Давайте все-таки змовчу. Але фабулу розповім, а на його прикладі розповім, що треба робити, а що не треба. Добре? Молодці ще добре. Ну, почнемо з самого простого. Е, і за що конфлікт? Дивіться, він працював в великому банку. Не буду називати який. Домовились. І не буду називати ким. Домовились. Логічно. Ви теж можливо про це. І керівник його відділу, е, ну скажімо так, не зовсім особисто через своїх, як сказати, людей, час від часу збирав кошти на такі поточні потреби. Починаючи від якихось свят, закінчуючи якимось, ну, потрібним забаганкам і так далі. Дивіться, яка ситуація. Я розумію, що це дійсно таке питання доволі болюче, але я теж був керівник. Це нормальна практика. Це не хабарі. Хабарниця. Це не якісь там те саме. Це просто, ну, зрозумійте правильно. Да, ви скажете, от, керівник може, ви навіть не розумієте, як буває важко виписати туалетний папір. Ви не розумієте це. І тому дійсно дуже багато для вирішення поточних проблем краще пустити шапочку і вирішити. Я не жартую. Ну просто оця бюрократія, вона жахлива. І буває дійсно до смішного, коли фактично, фактично, ну зараз трошки вже не так, <clears throat> але дійсно колись дуже багато було паперу, а паперу давали мало. Ну, дають на відділ паперу. Ну, да, вроді багато, але ви ж розумієте, от зараз вже більше електро... А раніше так, оце гори паперу. Ну, не хватає. Ну, фізично не хватає. Причому, а ви розумієте, як можна а, документ, ну, ну, треба. Причому, то уявіть, ви робите договор, який треба, щоб буде підписував заступник голови правління банку. Ну, знаєте, звичайно, можна з дуру зробити на іншій сторінці вже спорченого. Але ж ви розумієте, що він, ну, скаже, ну що, хлопці, взагалі вже, ну, майте Бога за пазухою. Ну, що так? Треба чисто чисти, правильно? А де його зараза взяти, як тут нема? А? От тоді дійсно ти вирішуєш так питання. Хлоп, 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 і папір є. Ні, ну я не жартую, це нормальне явище. Я розумію, що ви всі розумні. Коли ви хоч один раз в великій установі зможете вибити туалетний папір, тоді будете радіти.
Вся проблема в тому, що, розумієте, в великій установі там дуже багато керівників. Там багато контролюючих. І там, вроді би, порядок, а на практиці цей порядок вертається до того, що вирішення елементарних речей вимагає стільки паперу, стільки рішень, стільки часу, що думаєш, гади, достав. Класика жанру. Ну, от, є у вас відділ, ну, кава, чай. Ну, чепуха, але воно потрібно. Знаєте, ну, навіть просто хочеться з точки зору, що, дивіться, от ваші працівники працюють, ем, да, вони можуть сходити в кафе. Ну, знаєте, краще, ну, оце в кафе краще не треба. <laughs> Це буває ситуація, що дуже довго ходить. Але ви попробуйте, ви, от знаєте, в чому ситуація? Заступник голови правління. Він заробляє за день скажені гроші. Ну, не зовсім так. Скажені. Просиш у нього. Він починає згадувати, ну, це якось, ну, то, ну, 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 Бог свідок. Оце буває, це дуже буває біда, коли люди відірвались, і вони ніяк не, не відчувають, що вони є речі. І тому дійсно проще зібрати, купити кафоварку, добре, каву і все. І гриви з вашими там правліннями, комісіями, рішеннями. Так воно працює. Я не жартую. Це нормальне життя. І не треба з цього робити щось поганого або доброго. Тисно. Не заперечую. Деякі керівники, буває, перегинають палку. Не заперечую. Що значить перегинають? Ну, наприклад, <clears throat> да, дні народження бувають, і, в принципі, ну, немає нічого особливого, якщо там дійсно поздоровили, там цукерки, квіти, ну, щось таке. Але ж буває така ситуація, що поздоровили, а тут треба дорогі подарунки. Причому слово «дорогі» страшно, і тоді вже там збирають. Оце вже, оце вже явне зловживання. Хлопці, якщо ви вже там, ну, або всім, або припиняють. Ну і ще буває така теж факт зловживання, коли <clears throat> е, відпустка. Да. І от керівник іде в відпустку і е, лікування збирає. Ну мало того, що йому не так йому ж платять, а він говорить, не лікування. Тобто фактично оце, оце вже хабар. Оце, оце я не розумію. Оце дійсно потрібно. А коли збирають виключно для своїх, ну хлопці, ну Бог свідок. Ну, це не проблема, чесно. Ладно, це ми вже розібралися. Ну, дійсно, тут заступився за керівників, я його не знаю. Заступився, як сам був керівник. Добре знаю цю роботу. Якщо ви колись будете керівниками великих, маленьких там проще, там що, ну там просто, понимаєте, контакт більш чіткий. А в великих структурах там є зампред по хазяйству, департамент перший, другий, четвертий, десятий, потім контролюючих дуже багато. Розумієте, ой, ти, ти знаєш, я не можу, мені треба рішення.
Плюс там дуже багато буває дурнів дурні. Коли ні, ми купуємо, наприклад, скрепки тільки в цій компанії. То що ви сказились? А що нема? Ой, вона буде через місяць. Там дівчинка вийшла відпочити. І скрепок нема. Ні, ну просто от такі елементарні речі, да, і ти дійсно ти вирішиш, що так, чух-чух. Я вже мовчу класик. Ну да, мені по штату службова автівка була, так сказати, викру... Але бували моменти, коли ну, треба, щоб працівник швиденько взяв ці папери, приїхав, підставив підпис, вернувся. Ти розумієш, що да, ти можеш його послати на громадському транспорті. Я не заперечую. Ну ти ж сам же хочеш швиденько. Ну ти ж хочеш? А ти хочеш працівник, от працівник візьми за свої гроші, візьми таксі, поїдь. Ну знаєш, як воно буде звучати? Ти бачиш, це ж не... І звичайно, що ти йому даєш на таксі. А, або даєш можливість службово. Але буває так завжди, що не можеш ти службово. Ну, <laughs> вже кудись заслав вже. Теж ситуація. І ти розумієш, що, ну да, можна нахально, та їжджай сам. В чому ти говориш, ну дивись, їжджай, через двадцять може був. Ну, то що, горить час. Ну, і тому, звичайно, а де ти візьмеш? А, свою зарплату. Ну, давай, давай. Така ситуація. Ну все, факт. То тут вже розійшовся. Тепер розповідаю, як писати скарги. Дивіться. Скарги треба писати правильно. Для цього потрібно, щоб ви чітко поставили мету. Мета. От яка мета скарги? Розглядаємо реально. Ну, в даному випадку людина хоче, щоб порушили кримінальну справу е, по відношенню до зловживання, ну, логічно. Тобто людину, ну, от він вважає, що звільнили незаконно. Тобто е, він вскрив факт зловживань, а його за це звільнили. І він хоче, щоб порушили кримінальну справу, покарали, винних. Ні, оце ціль зрозуміла. Абсолютно зрозуміла ціль, людина хоче правди. Абсолютно. Ні, тут от, от така. Тобто у вас повинна бути зрозуміла ціль. Ви хочете, щоб покарали ваших робітників, тобто керівників, які вас незаконно звільнили з роботи за те, що ви, ну, так сказати, викрили їхні зловживання. Логічно. Розібралися. Слава Тобі, Господи. Тому що деякі пишуть скаргу, не зрозуміло, що ви хочете. Просто конкретно. Оце тепер. Дивіться, а якщо ви на когось скаржитесь і викриваєте факти зловживань, ну, то ви ж хочете, щоб порушили кримінальну справу, щоб було розслідування, щоб розібралися. Звичайно, що в такому випадку, якщо будуть підтверджені факти зловживань, людина, яка здійснила зло, понесе покарання, а ви, відповідно, можете подати в суд на е, повернення, ну, тобто е, ваших прав. Тобто вас тож повинні поновити на роботі, так як незаконно вас звільнили, по-перше, ну і відповідно заплатити компенсацію за пропущені дні. Так трактує закон, що ви зрозуміли. І це дійсно реально, абсолютно. Тобто, якщо дійсно буде доказано, що ви були звільнені незаконно, то однозначно вас повинні поновити, заплатити за те, що от ви, ви, вас не було на роботі, нема значення, тож заплатити, це дуже принципово. А потім можете звільняти за власним бажанням. А тепер дивіться, якщо ви пишете скаргу, Ну, не хочу вас перегружати дуже розумними термінологією, є деякі правила. Да, ви можете наняти адвоката, можете написати самі. Адвокат, ну, ну знов таки, дуже дешево не треба, він напише таке ж саме, що ви пишете. Дивіться, якщо ви когось звинувачуєте, то повинно бути чітко, от ви для себе визначите, вказане місце злочину і час злочину. Це дуже принципово. Це дуже принципово. Я зразу кажу, це називається диспозиція. Любий суддя, слідчий, для нього це дуже принципово. Тому ви починаєте. Ну, що? От, наприклад, там, приміщенні банка за адресою такою. Отак пишеться. Коли? Ви пишете там дванадцятого, тринадцятого. Конкретно. Ні, ви так і пишете. Ні, ну можливо бути десять дат, нема проблем. Але чітко, коли. А оце десь там, хто... Ні, так не йде. Чітко. Місце злочину, час злочину. Час злочину я не пам'ятаю, не пройдете. Зразу, може навіть далі не писати. Тому що навіть якщо цей папер кудись дійде, навіть якщо його запустять, слідчий зразу напише на нього, що ну, рапорт не встановлений час злочину, не може бути і все. Зразу пишемо. Чітко, чітко. Для його це ще. Треба конкретно. Ні, це може бути місяць. Не забув, ви напишете. На період такого, такого, то регулярно, такі-то, такі-то, ти-ти, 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 ти, були, вимагали гроші. Нема проблем. Можна один факт. Достатньо. Будь ласка. Конкретно. Перейдемо далі. <laughs> Дивіться. Посилання на те, що хтось вам от там ці розкажуть, не катить. Ні, ви можете їх сказати, що ці люди можуть підтвердити ваші слова. Случай підтвердити. Значить, спочатку ви викладаєте свою фабулу, що так-то, так-то, такий керівник вимагав від вас гроші, але ви повинні ще чітко вказати як. Розумієте, тут теж така ситуація. Одне діло, коли людина говорить, хочете здавайте, хочете не здавайте, друге діло, коли вона приказ. Це велика різниця. Зрозуміло. Потім, якщо ви хочете, щоб хтось підтвердив, так, ви його указуєте. Але це саме гірше, що може тільки бути. Чому? Дивіться, суддя, щоб винести рішення, да, покази свідків приймаються до уваги, але треба підтверджуючі документи. Розумієте, така ситуація, свідки – це все добре, але на одних свідках не можна. Тому що, ну, ситуація, свідки говорять, да, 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 було. Добре, суддя згоджується, або слідчий згоджується, було. Конкретно, можете підтвердити, от, що ви особисто бачили? Ні, я особисто не бачив, але мені розповідали, що таке мало. Це, це не свідок. Свідок – це який, наприклад, щоб ви зрозуміли. Дивіться. Вас визвав керівник і примусово приказує здати гроші. І людина знаходиться в кабінеті, це все бачить. Оце свідок.
Ви можете сказати час, місце, і свідок це підтвердить. Отак це працює. А, а, а якщо його не було в кабінеті? А, ніяк. Ніяк. Якщо навіть так ви вийшли, він зайшов? Ніяк. Не свідок. Не свідок. Навіть якщо ви кричали в кабінеті, а він був за дверима? Ніяк. Не свідок. Ну, мало чого ви кричали. Ні, знаєте, це, це не прямий доказ. Ну, це такі косвенні говорить. Ну, можливо, там графін води розлилось. <laughs> Ну, тим паче через двері, ну, як через двері, говорить, а не ти мог почути. Це, оце, я говорю, зразу відпадає. Це ніхто не захоче, ви що, це тут зараз тільки залізеш там, не вилізеш. Зовсім не являються свідки, якщо там чисто емоції. Ой, вони такі погані, вони там за керівника. Це не свідки. І це не звинувачення. Це емоції. Та обставина, що ця людина підтримала керівника, це не злочин. Можете скільки завгодно писати і не писати, його ніхто читати не буде. Це не злочин. Саме оптимальне, звичайно, коли є папірець. Ну, наприклад, дали гроші, дали розписку. Ідеально. Ідеально. Так, так, так. Ну, якщо там є чітко підпис, то тоді скажуть, от є розписка, я дав гроші, мені дали розписку, і тоді можна призначити експертизу, ну, орфографічну. Це можна. Це можна, і тоді дійсно вже людині сказати, так, хвилиночку, от ви взяли гроші, дали розписку. Навіть якщо написано, взяв там триста гривень, Пупкін, все, достатньо, це все, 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 це вже достатньо. І питання, хвилину, навіщо брали, що брали? От уже слідчі ручки чешуться, да, тут вже процес пішов. Чітко. А якщо нема? Якщо навіть є якийсь журнальчик, що там хто скільки здав, ех, ну, якщо він є, ну, по-перше, дивіться, яка ситуація. Якщо є цей журнальчик, і ви його викрали, він не може бути об'єктом доказу. Тому що це називається незаконні докази. Якщо докази взяти незаконним методом, а це незаконно, ви, ви взяли чужу річ незаконно, це не є об'єктом доказу. Однозначно. Навіть якщо там написано. Не є об'єктом доказу, якщо, наприклад, ви там когось підслухали. Ну, поставили мобільник. Ви не маєте права підслухати. Не маєте. Для цього суд спочатку повинен прийняти рішення про те, що підслухали, а потім вже підслуховувати. Так це працює. А те, що підслухає, а, ніяк. Навіть якщо там якісь чіткі, що от він преступник, не працює. Не працює. Це не доказ. Не доказ, якщо, ну, скажімо, переписка там, в інтернеті і так далі.
Це, знов-таки, може бути тільки доказ, якщо є рішення суду про зняття інформації. А так ні. Ну там буває ще ситуація, якщо це дуже щось таке глобальне, то можна настояти на експертизі. Експертиза може підтвердити, чи це монтовані записи, чи оригінальні. А розумієте, яка ситуація? Ну навіть оці переписка, вона... Ну, вона повинна бути так, щоб чітко можна було встановити, що це ця людина. Тому що, розумієте, яка ситуація? Якщо це писали, ну, наприклад, з, е, з телефона, або з, який не ідентифікований з цією людиною, то о, це складно. Складно. Треба конкретно. Причому що писали? Якщо там написано там, здай триста рублей, це не доказ. Ну, здай, що то, куди, сюди. Маєте доказ конкретний. Це нам погроза, указ, отдай, прикажи. А слово здай, це добровільно. Розумієте? Ну, тобто вам пропонують добровільно внести пожертву там тисячу гривень. Це не злочин. А що вам погрожують, якщо ви не здасте? О, це злочин. Це ж дуже написано. Тому оця от ситуація складна. Так, да, дійсно, це якщо щось таке дуже важливе, то, ну, там, скажімо, може бути рішення суду, буде несанкціоновано, знімається інформація, пишеться, складається, тоді це в доказ іде ідеально. Але ж це вже... А коли вас нема, ну що там, нічого. Розумієте, яка ситуація? Суддя ніколи не виносить незаконне рішення. Запам'ятайте це раз і назавжди. Ці всі розмови, що судді приймають рішення, які хочуть, брехня. Слідчий ніколи не буде займатися справою, якщо там немає, ну, по-перше, йому команду должны дати, там попробувати, ну просто. А по-друге, якщо там немає е, предмета злочину. Чому? Тому що у нього цих е, дій, ну, цих уголов гора. Якщо він бачить, що там нема за що сцепитися, він частіше всього факт твій закинув. Ну, просто, ну, дійсно, а що можна. Це якщо там дійсно є якісь доказ, ну, я говорю, наприклад, да, є чітко, законно отриманий доказ паперовий. Наприклад, ну, обшук пройшов? Ні, якщо з обшуком знайшли цей зошит, де написано, скільки хто здав, і причому написано, що здав. І, о, це доказ, це вже доказ, це красиво. Є дійсно санкціоновано запис розмови. Суддя прийняв, розписали, де дійсно погрожують, щоб здали гроші. Однозначно. Є якийсь документа, ну, факт, що, наприклад, керівник купив цю річ, і є рахунок, що він купив. Знову це треба ще його прив'язати, що іменно він купив не за свої гроші. Болюче питання. Можливо, ще якісь. Тобто докази повинні бути доказами.
А якщо вони на емоціях, вони не працюють. Тому дійсно, як правило, на практиці ніхто не хоче розбиратися. Взагалі, якщо дійсно виникає такий конфлікт трудовий, то частіше всього, звичайно, виграють ті, хто вміють правильно ругатися. Що навіть правильно, але збирають докази. Ну, я говорю, от, фактично, от, да, у вас є конфлікт на роботі, ви там на ножах, але ще не критична ситуація, ви потихеньку починаєте збирати компромат. Ну, от, саме оптимальне, саме оптимальне, це дійсно той компромат, який можна, я говорю, паперово підтвердити. Або дійсно пишете заяву про те, що має місце злочин, потім запускається, відповідно рішення суду приймається про легальний збор інформації, а ви йдете і провокуєте свого шефа. Ви знаєте, що пишеться. Він, відповідно, на вас наїжджає, кричить, гад, не отдаси тисячу гривень, уб'ю і так далі. Попався! <laughs> Тоді да. Тоді оця запис є доказом. Так теж працює. Коли фактично ви, ну, скажімо так, ви вже допомагаєте слідчим посадити вашого керівника або створити проблему. А так це працює. По-іншому не працює. Взагалі, щоб ви зрозуміли, на практиці дуже важко людину звільнити, зразу говорю, дуже важко. І в той же самий момент, якщо людина вже звільнилась, їй важко відновитися. Це теж ситуація. Тому що там, ну, це завжди болюче питання. Бувають навіть моменти, коли дійсно керівника когось звільняють згідно там рішення, ревізія пройшла, виявило масу порушень, масу! І що робить? Ну так, да, формально можна звільнити. А що робить честі керівництво? Знаєш, такі пропозиції, давай так, ти пишеш за власним бажанням, але цей акт ревізії випадково втратив. Може бути, ну може бути. Людина написала і акт дарить як подарунок. Тримай. Отак працює. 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 Дуже шикарно працює, тому що, ну, людина написала за власним бажанням, суд уже подати не може. Ну, якщо за власним бажанням, ну, ти не можеш подати, говорить, я власне звільнилася, а потім мене примушують, стоп, стоп, докажи, що примусили. Це вже, це дуже дійсно складна ситуація. І тоді, да, все, звільнили, проблем немає. А людина взяла акт, порвала, викинула. Так працює. Ні, ну деякі випадки дійсно буває ситуація, коли конфліктують, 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 потім сідає і говорить, давай так, ти нас достав, ми тебе достали. Пиши за власним бажанням, і ми розійдемося. По-хорошому. <laughs> А так це працює. А більше складно мені. Ну що, зрозуміло, як писати скаргу? Зрозуміло. Якщо ви вже хочете писати, це, я говорю, це остання стадія. Тому що краще все-таки знайти компромісне рішення. А якщо вже вирішили писати, то ще раз потрібні докази.
Причому ви зрозуміли. Да, складно. А як ви хотіли? Складно. Але фактично скарга як пишете? Ви пишете скаргу. В ній викладаєте оці всі моменти. Причому дуже чітко, дати, місце. І, і потім от, говорить, що підтвердження ваших слів є, да-да, говорить, от, такий папірець, такий папірець, такий і отакий папірець. От якщо це все скласти, то це скарга. Да, згідно такої скарги дійсно можуть... Ну, спочатку не кримінальна справа порушиться, а називається оперативно-розшукова. Ну, вона зараз, по-моєму, оперативне слід, слідство, ну, якось там по-іншому називається. І там термін десять днів повинні перевірити. Тобто вони беруть заяву, читають, і якщо вони бачать, що там щось, ну, більш-менш складається, тоді пишеться рапорт, говорить, що порушить кримінальну справу згідно то-то-то. Тоді вже передають слідчому, і слідчий вже проводить слідчі дії. Визиває на допит, робить допит людини, яку ви звинувачуєте, вона вже, вона не має, ну, там яка ситуація? Вона має право відмовитись давати покази, має право, але це є вже ознакою, під, ну, як би сказати, обвинувач, що вона відмовляється, це вже погано, от вже положив сторона. І якщо вона дає, то він відповідно задає запитання, але ж не говорить про ці ж скарги. Ні, він питає. А потім уже не згідно відповіді додає вашу скаргу і вже пішов процес. А так воно працює. По-іншому не працює. Суддя так же сам працює. Ну там, якщо, ви, якщо це кримінальна справа, якщо це ви звинувачите, що кримінальний злочин, якщо в даному випадку стоїть конфлікт, ну, відновлення ваших трудових справ, це цивільна справа. Тоді ви зразу подаєте в суд, приходить суддя, ви свої докази, але знов-таки докази. Тому що частіше всього, якщо у вас немає доказів, то суддя як розглядає? Ну, по формальним ознакам. По формальним. А частіше всього, якщо вас хто вас звинуватив, говорить, дивіться, ось. Є таке рішення, таке, таке, людина звільнила, все. А остальне, ну, воно ж не доказано. Ось така ситуація. І от такий нюанс. Ну все. Дякую за увагу. До побачення.